Будь ласка.
Дорогі друзі, дорогі колеги, добрий день. На виставці ми планували, що буде присутній і буде відкривати міністр, але зараз триває засідання Кабміну, і тому я щаслива, що маю таку можливість відкрити виставку. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент наш аграрний сектор є одним з найважливіших для нашої країни. Дозвольте мені спитати наших організаторів, чи буде перекладач, бо з нами присутні наші колеги з інших країн. Мені трошки допоможуть. Тому, так як у нас на виставці представлені не тільки наші виробники, а ще і іноземні, і присутні посли наших шановних країн, які постійно нас підтримують, я дуже попрошу, щоб перекладач допомагав мені з перекладом.
Uh, I'm glad to be present here at the opening of these uh, international exhibitions. First, we planned that the Minister Pavlenko will be present here at the opening, but for now, the session of the Cabinet of Ministers is still lasting, and that's why I'm present here, and I'm happy to, to be here at the official opening.
Дозвольте мені прочитати привітання від міністра і від нашого міністерства.
Let me read the official greeting from the minister himself and from our ministry.
Шановні організатори, гості та відвідувачі виставки.
Dear organizers, guests, and visitors of the exhibition,
Щиро вітаю усіх з відкриттям міжнародних виставок «Зернові технології дві тисячі п'ятнадцять», Animal Agro Show дві тисячі п'ятнадцять, «Фрукти, овочі, логістика дві тисячі п'ятнадцять».
please accept our warm greetings on the occasion of the opening of the international exhibitions of Agro Animal Show twenty fifteen, Grain Tech Expo twenty fifteen, and Fruit Vegetables Logistics twenty fifteen.
Сільське господарство – стратегічний важливий напрямок розвитку України.
Agriculture is a strategic and important section of the development of Ukraine's economy.
Галузь демонструє економічне зростання, збіль-, збільшення виробництва, забезпечує зайнятість.
The section, the section demonstrates uh, big growth. It provides income and uh, working places for the people.
Аграрний сектор надійно задоволь-, надійно задовільняє потреби внутрішнього ринку і водночас забезпечує наш експорт.
The agrarian sector uh, proves uh, a good basis for the internal economy, and uh, it also provides uh, products for exportation.
Наша основна задача – бути надійно і якісно представленими на світових ринках.
Our main task is to have good and reliable representation at the world's markets.
Проведення Україною міжнародних виставок є важливою складовою її утвердження як світової аграрної країни.
Holding international exhibitions in Ukraine is an important constituent part of its establishment uh, in the, in the role of uh, the uh, agrarian country in Ukraine, in the world.
Це вдала нагода для наших фахівців зустрітися з провідними світовими аграріями.
It's a good chance for our professionals to meet the world's leading uh, professionals of the agricultural sphere.
Також це можливість для нас врахувати світовий досвід, ознайомитися з галузевими інноваціями, високими технологіями.
In addition, it's a good chance to uh, learn the latest technologies and the latest developments in the sphere of agriculture.
Програму згаданих ділових форумів разом формували аграрії практики, учені, фахівці державних установ.
The business program of the aforementioned exhibitions was uh, formed uh, in cooperation of the uh, professionals of, uh, of the practicing professionals of the agricultural business and the state institutions.
Такий підхід – запорука дієвих рішень і утвердження європейських стандартів національного агробізнесу.
Such approach is a good basis for establishment of Ukrainian agriculture and improving its standards.
Впевнений, що участь у міжнародних виставках дасть змогу вітчизняним аграріям добре підготуватися до нового сезону.
I'm sure that participation in these agricultural exhibitions will be a good opportunity for the agrarians to get ready for the coming agrarian season.
З повагою, міністр Олексій Михайлович Павленко.
Best regards, Minister Alexei Mikhailovich Pavlenko.
А від себе я хочу перше дуже подякувати всім, хто присутній на виставці. Перше, ті, хто а, побудував ці надзвичайні стенди і показує, наскільки ми розвиваємося, наскільки ми присутні на ринку, наскільки перед нами постають задачі по тому, як зберегти і, головне, розвити наш потенціал аграрного сектору.
For me personally, I would like to thank everyone who was engaged in uh, construction and organization of this exhibition, for the people who built these wonderful stands and uh, are running this event.
Ми разом впродовж багатьох років будували і розвивали нашу галузь. І незважаючи на складну економічну і політичну ситуацію, яка є зараз,
All of us, uh, during, during the numerous years, all of us were developing this sector, uh, notwithstanding any political difficulties uh, such uh, as are now.
Нам дуже важливо дуже якісно застартувати нашу посівну.
It is very important for us to uh, conduct the uh, spring campaign.
Допомогти нашим аграріям, маленьким, середнім, великим, пройти скві-, е, пройти скрізь е, сезон, який нас очікує. Це hot season, це коли ми всі в полях працюємо по двадцять чотири години на добу.
We are intended to help our agrarians during the hot spring season when people are generally working in the fields within uh, twenty-four hours a day.
Забезпечити нашу країну, наших людей нашими прекрасними продуктами,
We're also intending to provide our people, our Ukrainian people, with our local uh, products of good quality.
а також зберегти та примножити наші результати в експорті на світових ринках.
Another aim of us is to preserve and to uh, improve the exportation level to the world's markets.
Я дуже хочу подякувати тим, хто буде працювати в полях,
I would like to express my uh, gratitude to those people who will be working in the fields,
на фермах, в теплицях.
as well as in the farms and in the greenhouses.
Я дуже хочу подякувати тим, хто вироблює дуже якісні, а, матеріали, які необхідні для того, щоб ми почали наш сезон. Це і насіння, і засоби захисту рослин, і добрива, і техніку.
Thanks to everyone who uh, products, uh, produces good quality materials such as uh, seeds, plant protection agents, machinery, and so on.
І сказати, що нас разом чекають дуже-дуже гарячі дні задля того, щоб забезпечити це все і бути разом.
I would like to uh, say that we're uh, following to the hot days in order to provide uh, all that uh, was mentioned ahead before.
А також я дякую всім відвідувачам і бажаю їм, перше, якісних вражень, якісних контрактів.
I would like also to thank uh, the visitors, and I'm wishing to them uh, quality contracts and quality impressions from the exhibition.
І дякую нашим міжнародним партнерам за те, що допомагають, і за те, що з нами.
Thanks to our international partners uh, for their help to us and for their presence here.
Дякую.
Thank you.